Всім привіт! І ви на каналі Все Канал. І, і сьогодні у нас рубрика "Мода". І сьогодні буде вести Пінкі Пай. Вона вам цілковито про все деталь- детальніше розкаже. Давайте почнемо. <clears throat> Всім привіт! І як сказала е, Пінк Флаттершай, я сьогодні покажу три наряди, які мені зшила Реріті. І, і, а четвертий буде бонусний. Ой, і ще п'ятий, ну, який на мені. Вона мені його зшила, також покрасила гарне волосся. Так, перший наряд. Приступимо. Будуть три людини. М, як, ну, це справжні люди будуть, і вони будуть позирувати, і це і буде, буде фотосесія. А четверта бонусна так само буде позирувати. І в коментарях ви напишете, який вам найбільше сподобався костюм. Тож, давайте починати. Не треба затримуватися. Бла-бла-бла-бла-бла. Перший наряд у нас Софія е, показує Софія Прекрасна, або ж Софія Модна. Ну, не в тому одязі. Тобто в тому. Наступна представляє наряд у нас Серіс Худ. Третій наряд показуватиме Флора. Та-дам. Ну, я готова. І я можу показати вам дещо наступне. Дуже мені підходять прекрасно ці крила до цього образу. Подивіться самі, як вони красиві. Ну, а тепер буде бонус. Його показуватиме Еплджек. Це були всі наряди Реріті. І зараз Реріті як дизайнер вийде і всім подякує. Хоч я зараз поні, але я дуже рада, що Пінкі Пай порекомендувала мої костюми. Також не забудьте написати в коментарях, який костюм вам найбільше сподобався. Так що ставте лайк, підписуйтесь на все канал. Всім bye-bye! З вами була Пінк Флаттершай, Пінкі Пай. Пінкі Пай і я, Реріті. Також були серії Худ, Еплджек, Флора та Софія. Всім bye-bye!